В сім'ї Д С Н С я вже п'ятнадцять років. Я супроводжувала саме цю матір на упізнання тіла. Я вам не зміг відповісти, бо я знаходився під диваном, який завалив. Коли закінчиться війна, тоді вже нам дозволять повноцінні відпустки.
Психологи Д С Н С – люди, яким необхідно бути емпатичними та стресостійкими одночасно, часто проживати з кимось їхнє горе. Анна у родині Д С Н С вже п'ятнадцять років. За цей час було багато надзвичайних ситуацій, але вона жодного разу не пошкодувала, що вдягнула форму.
Все почалося з університету, насправді, коли я закінчила середню школу в себе в місті, постала перед вибором, куди йти навчатися. І так сталося, що я обрала саме факультет психології, але е, одночасно з цим факультет психології, але в такому специфічному вузі. Да? Це, на той, на той час це була Академія цивільного захисту України. Власне, там готували фахівців психологів для роботи саме з пожежними рятувальниками. Я тут народилася в Дніпропетровській області, тому, скажімо, повернулася по закінченню вузу, повернулася до себе на землі рідні на Дніпропетровщині, на Дніпропетровщину. І, власне, коли я навчалася у вузі Харківському, вже з самого першого курсу ми проходили навчальну практику і на базі Дніпропетровського підрозділу. В сім'ї Д С Н С я вже п'ятнадцять років.
Психологи в структурі Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюють як із самими рятувальниками, так і з цивільними людьми, наприклад, на місцях прильотів ворожих ракет.
На місці надзвичайної ситуації так, розгортається пункт екстреної психологічної допомоги. Він так і називається пункт екстреної психологічної допомоги. То, про що ви говорите, да? Що там палатка і так далі. І саме на пункті екстреної психологічної допомоги цивільному населенню ми повинні надавати цю саму екстрену психологічну допомогу. Одночасно з цим, безумовно, на місці рятувальних, да, коли проводяться рятувальні роботи, працюють наші пожежні рятувальники, де в хвилинки відпочинку наших пожежних рятувальників психолог теж долучається до роботи із ними. Скажімо, надаємо так психологічну підтримку і розрядку. Що є необхідність рятувальнику, який вийшов після певних годин роботи на завалах, якщо в нього є необхідність поговорити, виговоритись, він це робить. Одночасно з цим він може випити чаю, кави, з'їсти бутерброд, тому що базові потреби задовольнити їм дуже треба.
Часто Анна працює саме з постраждалими цивільними. Коли вбита горем мати стоїть біля завалів і просить дістати її дитину, не знаючи, чи вижила вона.
Реакції у кожного можуть бути свої. Ви щойно проговорили про реакцію істерики, так? Це та реакція, яка насправді може <laughs> заважати і самим рятувальникам в роботі, тому що були такі випадки, коли дійсно на набережній Перемозі, коли було влучання в багатоповерхівку, була мати, яка просто з собою атакувала штаб, який був розгорнутий, тому що для неї їй було важливо зараз саме знайти її дитину, бо вона знала, що він там. Ось. І в цій ситуації психологу треба усі свої сили е, докласти до того, щоб мати можливість е, дійсно відволікти тут і від того, щоб вона не заважала рятувальникам, і е, поговорити з нею. Але е, в цій е, стадії саме е, істерики бажано людину відволікти взагалі від маси, маси людей. От. І іноді м, сили одного психолога м, не вистачає, тому що, знову повертаюсь до цього випадку саме на набережній Перемозі, е, жінка була досить така, е, скажімо, сильна, ну, скажімо, в стресовій цій ситуації в неї такі сили з'являлись, вона була готова кулаками рвати і метати. Ми розуміємо, що в неї стан істерики і одночасно агресії. Тобто ось тут треба було не просто її, ну, ми розуміємо, що просто вмовляннями це ну, досить важко. І тут в нагоді стала її донька. Там під завалами знаходився її син, якого вона хотіла, щоб його врятували. От. Але в нагоді стала її донька, тому що е, через доньку ми так трохи її відволікли е, від е, того, що Вона заважала саме ряту-, рятувальникам нашим. От. І через доньку вже саме я діяла, що я пояснювала доньці, що зараз рятувальники тут для того, щоб, скажімо, ну, шукати саме постраждалих, але для того, щоб знайти у даному випадку сина саме, да, цієї жінки, от, необхідно зрозуміти, на якому він поверсі жив, да, тому що ми розуміємо, воно все так склалося, і я не пам'ятаю саме на той час, дійсно, на якому поверсі він жив, але треба і було інформаційно пояснювати, що рятувальники є. Зараз вони будуть робити те і те. І на це все потрібен час і так далі. Ось, тому що, ну, дістатися там, допустимо, там до третього поверху, це треба розібрати все те, що було зверху. Тобто у цьому випадку завжди діє інформаційний, ну, ти надаєш інформацію. Окрім того, що ти використовуєш певні психологічні методи і техніки для е, стабілізації емоційного стану людини, ось, ти іще виконуєш таку просто функцію, як інформатор.
На жаль, син цієї жінки загинув. Надзвичайники тоді дістали його тіло через декілька днів пошуків.
Я супроводжувала саме цю матір на упізнання тіл, тому що е, ну, ми розуміємо, що там є лента, да, поліція, все оціплено і так далі. Тому коли спускали тіла, е, наша функція, ну, там ще ж колеги були мої теж, ми ділили, да, обов'язки. Тому коли спускали тіла, тоді ті, хто ще очікував на, скажімо, да, на безвісти зниклих, ну, так воно звучить, да? Е, от. І коли спускали які-небудь тіла, коли когось знаходили, да, там хлопці передають по рації там, жінку, чоловіка, тоді ми вже розуміємо, да, за е, певні дні роботи, ми вже розуміємо, хто кого шукає, і супроводжуємо на опізнання. Тому mm-hmm. саме да, з цією жінкою я була присутня, да, опізнавали, бо була також поряд її донька, що, скажімо, ну, полегшувало роботу. Отам може проглядатися, да, в істериці, да, зробіть щось швидше, там мій син і так далі. А, там є нотка, скажімо, да, того, що ви будете зараз винуваті, тому що ви не робите швидко. Коли вже отак сталося, то я вам скажу з досвіду, я не помічала Ні, ніякого подібного такого випадку, що були якісь висловлювання, що от, ви винні, саме винні рятувальники, да, в тому, що так відбулося. Тут уже йшло, скажімо, просто реакція, да, плачу, да, як розуміння того, що я втратила свою близьку людину. Ось. Е, лишень докажу, що е, була реакція, але не рятувальників звинувачили, да, а Росію. Одна історія, яка мене м, дивовижно порадувала. Знову я чомусь прив'язуюсь до, саме до саме цієї історії з перемоги. Е, оскільки ми там дуже довго працювали, за цей час багато людей шукало своїх близьких і рідних, хто міг би опинитися там серед постраждалих. І, мабуть, на другий день рятувальних робіт до мене підійшла жіночка і, і каже, що ні, ні, я помилилась, у перший, у пер, не в другий, у перший. Вона шукала там свого родича. Я не знаю ступінь рідства. Но історія була в чому? Вона каже, що коли це сталося, він її набрав і сказав, що він живий, але все впало йому на голову, він там десь під завалами і так далі. Вона підійшла до мене і каже, в мене вже чи сіла батарея, чи що, ви можете допомогти, ну, набрати. Ми набираємо номер з мого телефону, гудок іде, але він, абонент не бере слухавку на тому кінці. Ми не дозвонилися. Так в чому ж, да, радість <laughs> ця для мене така була і здивування? Коли вже відпрацювавши там, проходить час, уже це, мабуть, п'ятнадцять днів пройшло, сижу я в себе в кабінеті, мені дзвінок. Я беру слухавку і чую чоловічий голос. І він мені каже, ви мені, говорить, дзвонили там, чотирнадцятого січня, от, о, о такій-то годині і так далі. Я вам не зміг відповісти, бо я знаходився під диваном, який завалив. А тепер я от вам перезванюю, хто ви і що ви хотіли. Я говорю, де ви наразі? Я начина, ну, починаю згадувати. Він каже, я, я, говорить, в лікарні, я вже прийшов до тями, у мене там синяки, все зі мною добре. От.
Але я хотів дізнатись, хто ви і навіщо ви мені телефонували. Я йому стала розповідати, що я згадала, що, мабуть, саме це ви, ми вам телефонували. Ми ще е, обмінялися добрими, добрими словами один одному. Но це було для мене дійсно така приємна історія, коли людина е, після такої стресової ситуації е, зберегла і св... ну, чудом, да, зберіглося і його здоров'я, да, і е, життя. Зберігся телефон, номер телефону, і він так мені телефонував. Рятувальники можуть виїхати на пожежу. А, там є постраждалий. А, вони виконують свою роботу згідно своїх інструкцій. А, і розуміючи те, що там ще жива людина, так. Загасили, дістались, да, місця там квартири, винесли із задимленого приміщення. Але ми розуміємо, що є такі випадки, коли і винесли ще живою, але е, людина ці всі, ці всі, е, так сказати, результати, да, пожежогоріння і так далі, і його не відкачують, так, то десь е, у тих людей е, може виникати таке почуття, начебто провини за те, що я не врятував. Тобто е, я би мог чи міг швидкіше це зробити, або ну, швидкіше і, і так далі. Тобто оці моменти є у хлопців. Ділилися зі мною цим, що десь почуття провини якесь виникає. Але ми намагаємося проговорювати у цьому випадку, деталізувати, як це було, що він робив, і приходимо до того, що все, що треба, і як правильно він робив. І вини його особистої в тому немає.
Чоловік Анни в минулому рятувальник. Сьогодні він в Збройних силах України. Донька Анни іноді залишається сама вдома, коли мама на чергуванні, а тато на службі.
Вам страшно, коли лунає повітряна тривога?
Як вам сказати? Ем, я, я призадумалася, як психолог, значить, я, <laughs> ем, мабуть, таки страшно. Тому що якби було не страшно, я б вам зразу відповіла, що ні, не страшно. От. Але е, я звикла. На початку війни це було більш, вира... більш виражено було, ну, ми всі, ну, ми звикали до того, да, по-іншому жити. Наразі тривога, угу. У нас є у всіх, да, телеграм, де зараз ми дивимось так, тривога, де, куди летить і так далі. Ти розумієш, що ага, летить не в цей бік, ага, є ще час зараз домити <laughs> ось цю чашку. От. Але е, одночасно з цим, нехай страху вже, скажімо так, менше з цього приводу ти вже звик, я особисто звикла. Але багато часу проводжу на роботі, і, донь, і донька в мене вдома одна залишається. І в мене тривоги у цьому випадку більше за неї, ніж за себе. От. Тому що хочеться контролювати, де в цей час знаходиться вона під час тривоги, чи е, вона в безпеці. Я з нею це проговорюю, вона вже чітко знає, що якщо тривога, вона повинна робити те, те і те. От війна закінчиться, я буду радіти і, мабуть, плакати від щастя. От. А там я навіть не знаю. Правда. А, все, я зрозуміла, що можливо, коли закінчиться війна, тоді вже нам дозволять повноцінні відпустки. І тоді я з донькою, оскільки за весь період війни так трапляється, що вона багато часу все-таки проводить одна, з нею поїхати кудись у відпустку до моря. Тому що вона за морем сумує.